Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у нас є хороші новини із передової, із дипломатичного фронту. Перше. Українська армія здійснює на півдні нашої країни доволі швидкий і потужний рух в рамках поточної оборонної операції. Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених пунктів лише за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом. Зокрема, з військових зведень з Херсонщини звільнені від окупанта і стабілізовані населені пункти Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика і Мала Олександрівки та Давидів Брід. І це ще далеко не повний перелік. Наші воїни не зупиняються, і це лише питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі. Провів сьогодні серію важливих переговорів. Спочатку вдень говорив з прем'єр-міністром Індії, поінформував пана Моді про ситуацію на передовій, про успіхи наших військових. Детально представив наш погляд на нещодавні ескалаційні кроки Росії. Саме Кремль робить абсолютно все, щоб ця війна могла завершитись тільки на полі бою, а не за столом переговорів. На різні українські пропозиції зупинити агресію і звільнити нашу територію Росія відповідає терором, злочинною мобілізацією та політичним фарсом. І це загроза для будь-якої держави в будь-якій частині світу. Бо якщо хтось один намагається вкрасти територію сусіднього народу, то і у деяких інших може з'явитися аналогічне бажання. І тому ми закликаємо усіх суб'єктів міжнародних відносин, які поважають міжнародне право, стати на захист базових його принципів і підтвердити свою повагу, зокрема, до принципу непорушності кордонів і територіальної цілісності держав. Вважаю, що для Індії це такий же фундаментальний принцип, як і для України. Також сьогодні вдень говорив з Джорджією Мелоні, лідеркою політичної сили «Брати Італії», яка здобула впевнену перемогу на нещодавних виборах. Це була дуже предметна розмова про те, як ще збільшити нашу міжнародну співпрацю і як посилити наші можливості і України, і Італії. Від імені усіх українців подякував Італії за потужні пакети оборонної підтримки. Чекаємо пані Мелоні в Києві з офіційним візитом. І ввечері говорив з президентом Сполучених Штатів Байденом. Передусім подякував йому за черговий пакет оборонної підтримки для нашої держави, зокрема за нові «Хаймерси». А загалом я відзначив, що успіхи наших військових, усі успіхи в поверненні свободи нашим людям – це наші спільні успіхи, це наші спільні перемоги. Завдяки єдності України, Сполучених Штатів Америки, усіх наших партнерів у вільному світі свобода сьогодні має найвищу силу за десятки років і демонструє конкретні перемоги у протистоянні з тиранією.
Звичайно, обговорили з президентом Байденом і ключові аспекти нашої взаємодії поза оборонною сферою, зокрема фінансову підтримку, зокрема за пакет підтримки обсягом більше дванадцяти мільярдів доларів. Обговорили політичні кроки, співпрацю в міжнародних організаціях. Особливо приємно мені було почути слова президента Байдена про те, що наші військові надихають увесь світ, наш народ надихає увесь світ. І це дійсно так. Наша перемога у цій війні покаже, наскільки багато Україна може дати глобальної міцності свободи, глобальної міцності демократії. Я дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради нашої перемоги. Особливо сьогодні відзначу злагоджені героїчні дії воїнів тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського, сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади і п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового атамана Костя Гордієнка. Дякую, дякую вам, хлопці, і незмінно дякую усім, хто допомагає нашим оборонцям захищати свободу. І ще один важливий наголос. Я підписав указ про визнання нікчемними усіх указів президента Російської Федерації та усіх актів, ухвалених на виконання цих указів для спроб анексії нашої території від дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні. Будь-які російські рішення, будь-які договори, якими пробують захопити нашу землю, все це нікчемне. Слава Україні!